Це питання пов'язане з якістю морської води після зруйнування Каховської ГЕС, греблі Каховської ГЕС, тому що це не просто наслідки, які були там в минулому році і все. Вони довготривалі, і кожного року Одеська затока потерпає від цього. І, ну, от такий приклад, як нещодавно, ну, місяць тому, да, коли там труп кабана прибило до узбережжя Одеси. Тобто це і вплив на морських мешканців. Мешканців це, звісно, що бойові дії, взриви, вибухи, вони впливають на життя і на, ну, ментальність цих мешканців морських. Тому, звісно, війна це горе для всіх і для природи в тому числі. Морської риби, ну, ця проблема, скажімо так, не така гостра, як в минулому році, але вона залишається, тому що, я ще раз кажу, все те, що було винесено з заплави Каховського водосховища і з дельти Дніпра, воно все осіло на дно. І будь-який шторм, він піднімає все це, і звісно, що цей біологічний матеріал іде як харчування для риб, і все це осідає в рибах. Тому, ну, що я можу сказати? Як кому повезе.